Всім привіт, народ! З вами Легенда, і зараз ми знову будемо грати нову ігру. Ця ігра дуже похожа до Ворміксу, е, або до червячків, ну, дехто, можливо, грав з вас. Так, е, вибираємо команди всякі. А, це ще не розблоковано. Таке може бути розблоковано, як я її тільки що скачав. Правда, один раз зіграв. Ну нічого. Так. Карта у нас така. Окей. А, не то нажав. Даже не привык до управління, так скажем. Так, пушечка. Візьмемо кулака. Бачите, мені ще навіть оці о показують, бо я тільки один раз грав. Ну, удар чи що? В смислі? Час пройшов чи що сталося? Що, взагалі так смалиш? Ой, ще з висоти урон. О, хід продовжується. О, а в червячках повні не продовжився. Окей, як його тут. А! Ой-ой-ой, оце знову. Коротше, я зараз поняв, як оце стріляти. Так. Ну, бачите, з вами розбираюся прям. Мінку мені поставив, да? Що не може робити, можна цю ігру даже пограти, більш-менш така, слухайте. Мені так кажеться. Так, в цієї пушечки було два вистріли, так як мені казали, да? І тако націлювати, ясно. То двадцять п'ять знімаєш, чи так мало? Це причому, що всі пульки. А якщо одну, то що, п'ять знімає, чи що? Да, п'ять, бо там п'ять пуль. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. О, стріли. Взриваєшся? А... Що, не можна назад стрілювати? Як він сюди вистрибне? Я хотів з, з базуки його прийдеться з тієї пушки знову. На. Але такий звук, як то щось сунеться по землі, знаєте? Які ракети. Коли він її повзе. Так де я? А, оцей. Красавчик прям, знаєте? Прям красавчик. Хотів стрибнути вперед. І не вийшло. Ну нічого, виграю, то виграю, мені якось все одно тут. Якщо чесно. Що ти, опа, опа, вилазь звідси, як звідси вилізти, алло. О-о. О, красавчик.
Ну, давай будемо з цієї, значить, валити. На, на. Пів. О, зменшимо екран, точно, щоб було всіх видно. О, знаєте, що тупо тут? Оце вже тільки що замітив. Що оце такий гор... Я зараз горну бік, от, типа, бачите, вверх, вниз, а в бік не можна. Типа, острів зразу кінчається. І мені, якщо я там попаду, це тільки що було, мені не видно, де я є. Так скажем. Так, це походу рити, це з лука, це пулемет. Ага, можна вверх-вниз. Так поняв. Я буду тільки в одну точку. Ні, ні, нижче, нижче. Як не вверх-вниз? Цими стрілками чи по екрані? Я хотів по екрані, не вийшло. Завали, завали, по-любому. О, могилка. Крутяк. Походу я тут здув, ну нічого. Скільки базука знімає, якщо на повну цю? А, тут так. Я думаю, теж торкнутись треба по ньому. Скільки зняло? Я не замітив. Скільки, скільки в нього не було. Це теж один недостаток, що лет, е, жизні вверх типа не летять, які знімаєш. Так, які ходить. І теж стрілочка не блимає. Вже багато недостатків я знайшов. Ну сама ігра нормальна. Все, мінус, мінус. Так, відійдемо, а вдруг що в мене хпшка зніметься. Так, в мене мало чуваків. Хоча три, у них чотири, але не, моїх мало хп. В цього взагалі сто вондо. Цього шістдесят, зараз трошки менше буде. Знімемо йому п'ятдесят. Понятно. Це по екрані три, знаєте, кляцати, куди стріляєш? Хо, ні, куди хочеш стрельнути, туди де треба кляцнути. А я кляцну чуть вище. <laughs> Не попав. Якби був екран тако, то попав би. Так, які ходи? Значить, так. Виробимо цього зараз. На. Мінус. Час тридцять секунд дається. Ясно. Цього було б викинути добре, але як? Слухайте, оце теж питаннячко у нас таке. А граната що, тільки торкнеться зірветься, чи що? Так. Як мені звідси вибратись? Це... Це переміна ходу, походу. А, да, да, да. Візьмемо цього. І ще й слухайте. Хід не забрався, хоча він, по ідеї, не мав забратись. Тепер попаду. Давай, мінус, мінус. Пліз. Я не бачу пальця свого. Отако. Все, мінус. Єс. Стримуємо. Опа. Опа. Так. Попаде. тридцять сім зняло. Ого.
По суті, я тут, мабуть, здув. Мені так кажеться. А? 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 Так. Ой, не туди нажав. Це у нас. Ага, телепортик. Гляньте, в нього червоні очі. А ні, це пульт. Мені показали червоні очі. Сюди телепортнемося. Опа. Якраз схода. Якщо все мост. А ні, гадёныш, з пушки. А ви бачили, тільки що цей дев'ятнадцять хп в нього забрав. Ем, як його? Це атомна бомба, ясно. Погано. Ну, коротше, могилка забрав на нього дев'ятнадцять хп. Мені б цих ще багато. Цих атомних, чи як вони? Ні, це не атомні, бо атомні мощніше зірвались. Просто бомби, коротше. Що ти зробиш, а? Як ти в мене впадеш? А, базукою, це ж комп'ютер, він може через цю карту попасти. Це ж. Думаю. О, граната, дивіться, як зараз чітко у нього. А ні. А, бо я взяв нормал, бо я взяв хард, то попав би. Опа, вистрибуй. Ти не опай, а вистрибуй. О, я думав, впадеш. Ну окей, що воно ще є таке, щоб йому наваляти? Ну, по суті, нічого я вам скажу. Стріли ще є. О, тут можна. Не можна. Тут, коротше, тянеш коли вниз, він далі типу стріляє. А я потягнув занадто вниз. Я реально вийшов на ті кнопки, а тут, мабуть, на ці о, де стрибати мені. І тут, мабуть, немає цього, так скажем, е, самих кнопок, які, як вам сказати, <clears throat> далі пушкою можна керувати. Ну окей, ігра, як ви бачите, така, е, нормальна. Я здув, ну нічого. Головне її вам показати, слухайте. Е, гляньте, тут ще можна грати, ну оце як я грав, е, типу проти телефона. Потім можна оце грати, е, типа на одному телефоні два дябчика, я так поняв. Це два різних телефона по Bluetooth, бо тут пише Bluetooth. А це мультиплеєр, це типа, мабуть, е, на відстані, можете навіть в різних країнах, я так думаю. Але там, походу, регатись треба, да. Там треба регатись. Е, загрузка якась йшла. Ну, у мене інтернет виключений, як бачу зараз тут. Ну окей, народ. Така наша вийшла сьогодні серія. Підписуйтесь на мій канал, е, пишіть ігри, які хочеш, щоб я ще пограв. Заходьте в групу В К, в нас там можете підписатися. Ставте лайки, всім удачі і всім пока.